Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Загалом фінансова сфера буде стабільна у вас наступного тижня. Але вона настільки стабільна, вона настільки звична, ви настільки занурені в рутині, чи, чи в себе на роботі, чи в себе в бізнесі, що вам буде нудно. Нудно заробляти гроші, нудно ходити на роботу, нудно займатися бізнесом. Бо щодня одне й те саме. Один і той самий графік, одні й ті самі обов'язки чи одні й ті самі клієнти. Ну, надоїло, хай Бог милує, як надоїло. Нічого поганого, все стабільно, все нормально, але надто нудно. До здоров'я варто б ставитися обачніше, бо є велика вірогідність того, що ваш нездоровий спосіб життя, в чому б він би не виражався, негативно вплине на стан вашого здоров'я наступного тижня. Тож перегляньте те, як ви поводитеся стосовно свого тіла, стосовно свого здоров'я. І, можливо, вже пора починати ранок не з чашки кави, а з ранкової гімнастики. Стосунки, на жаль, наступного тижня будуть якимись негармонійними. Чомусь ваша кохана людина буде вами невдоволена. Чимось ви там їй насолите, чимось не задоволите. І ваша кохана людина і вискаже вам то все, що отам де щось було не так. І швидше за все, ви дійсно в тому якось винні, бо, можливо, вам навіть доведеться вибачатися. Ну, або хоча б промовчати, бо ну, ваша вина в чомусь там, що ці претензії матимуть під собою якусь основу. Свій відпочинок ви швидше за все присвятите якомусь навчанню. Щось ви захочете дізнатися, вивчити те, щоб потім знання можна було примінити якось на практиці. Не просто знання раді самих знань, інформація просто для того, щоб чимось заповнити голову, а щоб дійсно потім або щось створити, або щось покращити. Ну, можливо, ви знайдете інформацію, як покращити свій емоційний стан в фінансовій сфері, щоб не впадати в той стан, що мені все не подобається. Як повернути собі натхнення до роботи чи до бізнесу.